Товариська, толерантна, принципова людина, який, яка поважає думку інших, обстоюючи свою думку. В наших умовах це дуже важливо. Він сумлінно ставився до виконання своїх професійних обов'язків. І ще раз підкреслю, що його лекції, його семінарські заняття студентам дуже подобалися, і він по праву був одним з найкращих викладачів кафедри загальноосвітніх дисциплін, а потім і кафедри правознавства. Це людина слова, це людина принципів, це людина, яка вміє поважати чужі принципи.
Переконаний, що Україна ніколи не знаходилась в таких умовах, як знаходиться сьогодні. Фактично за двадцять три роки незалежності. Найскладніший час от саме сьогодні, саме зараз. І це виклики абсолютно для всіх. Виклики для простих людей, для кожного мешканця області, незалежно від того, чим він займається. І особливі виклики перед владою. Чесно кажучи, бути сьогодні у владі надзвичайно важко, тому що виклики і випробування дуже серйозні. Це випробування і водою, і мідними трубами, і вогнем. І ці випробування ми мусимо пройти. Для того, аби Україна відбулася, аби Україна відбулася як повноцінна держава, де наші діти і внуки могли жити заможно, і нам ніколи не було би перед ними соромно, ми мусимо ці випробування пройти, цей біль пройти і всі ті виклики пройти. Я переконаний, що сучасна війна за українську незалежність, яка триває в ці дні, це випробування Господа Бога, чи українці заслужили мати свою державу, повноцінну свою державу.
Ще колись Ліпінський написав: «Вільна Україна не вигідна ні Заходу, ні Сходу».
Однозначно. Ми переконані, я, я завжди був україноцентристом і буду україноцентристом по натурі. Україноцентрист – це коли Україна всередині тебе. Ти не орієнтуєшся ні на схід, ні на захід, ти розумієш, що це твій будинок. Так вже визначив Господь Бог. Якщо ти тут народився, ти тут і повинен померти. Тому я чесно скажу, коли навіть були можливості виїхати за кордон, на хорошу оплачувану наукову роботу відмовлявся, тому що тут поховані предки, і я тут народився і повинен жити і працювати так, щоб моїм дітям ніколи не було соромно за те, що я робив. Тому я вірю в Україну, вірю у всіх нас і сподіваюся, що все-таки Україна відбудеться, і наші діти будуть жити в кращій країні, ніж ми.
Персоналії. Дивись на телеканалі Ті Ві сім плюс. Субота о двадцятій тридцять, неділя об одинадцятій та двадцять першій тридцять, понеділок о дев'ятій годині та вівторок о дев'ятнадцятій тридцять.